Була на невеликих закупах, люблю заїжджати в понеділок в Lidl. Багато переоцінених товарів за гарною ціною. Ну, до того, що були е, памперси, е, приправа різні, картопля, морква, цибуля, ну таке. Чек мені виніс сто дев'яносто злотих. Тобто додаткова знижка на карту дужої родини, на овочі, хліб, крупи. Переважно надається ще додаткові десять процентів від чеку. Любимо цей хліб. Типу влоскего називається, дуже смачний. Діти люблять той сосик до фритик. Ну і так по сезону. А ще черешню купила. На вечерю сьогодні буде в нас плов. Купляю такий рис вже пропарений, тоді плов буде розсипчастий, не буде кашею. М'яско, моркву нарізаю скибочками, цибулька, е, часник не чищу, вкладаю цілий, ну там пізніше покажу. І свої любимі приправи за смаком. Ми любимо багато всяких приправ, особливо сухих. Ось так додаю часник, пізніше заливаю водою і в духовку на сто вісімдесят градусів півтора-дві годинки. Ну, то залежить. О, на фоні Давид плаче. Супер.